Добрий вечір, любі друзі. Відпочиньте три хвилини. Чоткі Паца представляє ненапряжні новини.
Поки увесь світ бельгійцям співчуває, в Росії кажуть.
Нам это выгодно. Пусть они подыхают и погибают.
Ось тут повинен бути наш коментарій цінний, але не наше це діло, це діло медицини.
Наші урядовці слідопити молодці, в терактах у Брюсселі відшукали.
Російський слід.
Деякі експерти навіть щиро заявляють, що так від діла Савченка увагу відвлікають.
А помніш березень приблизно десь два роки тому, там вірус Еболи вспихнув в Африці.
Ну-ну.
Носом чую, Путін чітко все це спланував. Від анексії Криму увагу відволікав.
Толя, Костя, щось не можу для бриття знайти як Крим.
А виной всьому Грішаня.
Популісти, олігархи та Кремль.
Від діла Савченка увагу відвлікають. Вот тіна, хто курить цигарки,
Той відкриває ворота для Путіна.
По відведенню уваги нашим пацам нема рівних.
Поки катиться у пропасть економіка і гривня, немає більше чим політикам заняться.
Усю активів Януковичу проводять конфіскацію.
Бо бабки брать десь треба, а це діло благое, ну.
На самом деле их должно беспокоить другое.
Другое не другое, а жить нинче дорого.
І скільки в Яника активів?
Півтора мільярда, півтора мільярда, півтора мільярда, півтора мільярда доларів.
А так усе стабільно, тянем Машку за ляжку. Сеня каже, йдем вверх.
Іти вверх завжди важко.
І хоч народ країни навіть не здогадується, ВВП у марки зріс.
На 1%.
Чего он радуется?
Якщо так буде йти далі, то економіки рассвет догонить рівень Яника десь через 10 лет.
І скільки вже ця влада випробовувала нас?
Скоро буде вже два роки.
Як швидко плине час.
Вже у шевелюрі помітно сивину.
До речі, маю ще одну приємну новину.
Викличе вона у вас безумні овації. Україна обігнала увесь світ по інфляції.
Обійшли ми у цій гонці багато різних стран: Сирію, Ємен і сам Південний Судан.
І як назвати нам цей успіх у вінець?
На сленгу це називається
Полный
А мене не удивило, поняття не сход, бо в Україні робиться все.
Через задний ход или через задний проход, там, заднее окно.
Саме так країна й управляла й управляємо, бо
Іншого способу не мали і не маємо.
Через задній прохід я немного стижусь.
а всі цього бояться люди.
Я не боюсь.
А поки президент в Америку збирається, кредита попросить, Порошенко постарається.
Але щоб не було, прощай циганка сера, до цього часу треба вибрати нового прем'єра.
Походу, Гройсман чи Яресько, фігури обі відні, але ким би він не був,
Я ему не завидую.
І пусть у гаражі мерси і лендкрузери, але не всі хотять.
Бути прем'єр-міністром уряду лузерів.
Мені здається, по вушам політикани звикли їздити, а всі кредитні кошти хочуть.
Их просто э, Просто э, украсть?
Але ж американцям, щоб кредит получити, зробити треба ласку.
Я не боюсь взяти і зробити.
Разве можна так Гришаня перед ними уніжаться?
По великому рахунку,
І заради цього я готовий з чортом лисом спілкуватися.
Хто не підписаний на канал, сукана?
Той відкриває ворота для Путіна.